Почаївська лавра знову під прицілом. сімнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року представники Держкомісії з інвентаризації майна разом із представниками Б Т І хотіли оглянути дзвіницю та архієрейський будинок.
дві тисячі двадцять п'ятого року за домовленістю з Почаївською Свято-Успенською лаврою представники Державної комісії з інвентаризації майна мали оглянути разом з представником Б Т І безпосередньо об'єкти, про які вчора домовились, це дзвіниця і архів.
На вході до дзвіниці їх зустріли представники Почаївської лаври, які письмово заявили про те, що вони не дають доступу до об'єкту державного майна.
Заявили письмово про те, що вони не дають доступу до об'єкту державного майна, який же є і власне пам'яткою національного значення.
Ще п'ятнадцятого січня представники Почаївської лаври заявили, що іде визначення правовідносин між лаврою і державним заповідником, а саме, чи має право заповідник виконувати ті чи інші дії на території лаври.
Являємося балансоутримувачем, тому і інвентаризацію може проводити або власник, як технічні паспорта виготовляти, або власник майна, або йде момент визначення між лаврою і діазом як заповідником, також правові правовідносини, яке право мають заповідник виконувати ті чи певні дії на території нашої обителі, нашої лаври. А
А вісімнадцятого січня прес-секретар Свято-Успенської Почаївської лаври прокоментував візит комісії. Дії представників заповідника не передбачені договором про користування спорудами Почаївської лаври. Архімандрит Гавриїл наголосив, що братія обителі завжди сприяла комісії держзаповідника у зборі необхідних матеріалів. Проте цього разу представники державної установи намагаються здійснити не лише перевірку нерухомого майна, а й інвентаризацію рухомого, що не передбачено договором про користування спорудами Почаївської лаври, який був укладений між братією лаври та Держбудом України у дві тисячі третьому році.
І хочуть проводити інвентаризацію вже майна не лише нерухомого, а й рухомого майна. І ми з цим категорично не погоджуємося, тому що договір, який складений між братією Лаври і між Держбудом України в дві тисячі третьому році на користування нами цими спорудами, він не передбачає інвентаризацію нерухомого майна.
Окрім того, за словами прес-секретаря Лаври, держзаповідник не надає братії обителі жодних даних про результати попередніх інвентаризацій.
А в результаті ми просили від них, щоб вони нам віддали потім звіт роботи своєї комісії, обіцяли нам передати цей звіт, так і не передали. Ми вже
Нагадаємо нашим глядачам, що у кінці дві тисячі вісімнадцятого року, на початку дві тисячі дев'ятнадцятого, державою було запущено репресивний каток по відношенню до Української православної церкви, духовенства, кліриків та звичайних простих вірян. А одним із інструментом тиску якраз і є відбирання святинь у законних власників.
На даний момент часу ми знаємо, що більшість відібраних храмів державою стоять пусткою. Храми, які призначені для молитви, сьогодні часто використовують як майданчики для театральних вистав та світських концертів, що ж, звісно, обурює вірних Української православної церкви. Звісно, які так само не хотіли б, щоб така ж доля спіткала і нашу Свято-Успенську Почаївську лавру. А щоб відповісти на питання, чия ж вона насправді, потрібно заглянути в історію. За легендою, монастир заснували ченці Києво-Печерського монастиря, які втекли від нападу татар у тисяча двісті сороковому році. У шістнадцятому столітті значний внесок у розвиток монастиря зробила заможна шляхтянка Анна Гойська. Саме вона у тисяча п'ятсот дев'яносто сьомому році подарувала монастирю чудотворну ікону Богородиці, яку привіз на Волинь тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ятого року грецький митрополит Неофіт, яку він їй подарував і яка згодом стала головною святинею лаври. Та найголовніше, на нашу думку, початку цієї історії – це є заповіт Анни, який зберігся в архівах і до цього часу, і в якому сказано: «Я, Анна Тихонівна Єрофеївна Гойська, судинно, вдова по судді, земськая Луцькая, визнаю й оголошую цим своїм листом. У моїй маєтності при селі Почаєві з давніх часів знаходиться мурована церква на честь Успіння Пресвятої Богородиці. То щоб при тій церкві було постійне Боже благослов'я, я постановила побудувати і заснувати при ній монастиря, щоб жили в ньому вісім ченців, люди добрі, побожного життя, і не іншого усповідання, як грецького східної церкви, і два дяки. На утримання їх у тому монастирі я надаю тій святій церкві, і, будучи при ній монастиреві, і надала на вічні часи так, що це надання не можуть ніколи порушити ані я, ані потомки мої, які після мене будуть володіти тим маєтком Почаєвом. Для одержання тієї церкви, монастиря і ченців щорічно давати по тридцять кіп литовських грошей зо всіх моїх маєтків, давати щорічну десятину зо всього збіжжя, яке належить Почаївському двору. А ігумен мусить бути чоловік християнської віри Східної церкви, святих правил нашого грецького ісповідання. Судити незгоду в монастирі має владика не іншого ісповідання, а тільки грецького, Східної церкви.
А на кожного, хто порушить у тому цю мою волю на користь монастиря, нехай буде на ньому анафема і всяке неблагословення з прокляттям. Цей заповіт написано у Почаєві, підписали його чотири свідки – Макар Ледуховський, Василь Малинський, Кіндрат Хорошко та Григорій Баковецький. Як бачимо, у заповіті чорним по білому написано, кому і що має належати на всі віки. Саме цей заповіт став одним із важливих аргументів у судових тяганинах преподобного Іова Почаївського з племінником Анни Гойської Анджеєм Фірлеєм, який з ненавистю ставився до Почаївського монастиря за ті жертви, які подарувала обителі Гойська. Ставши власником спадщини, Фірлей задумав вижити ченців з Почаївської гори. Близько двадцяти п'яти років преподобному Іову довелося вести судові процеси по захисту монастиря у судових установах Кременця та Луцька. Для Фірлея ця війна з Богородицею та преподобним закінчилася очевидною поразкою та надоумленням. Як каже історія, одного разу, скликавши гостей та добряче їх пригостивши, Фірлей, от радости дьявольской не ведая, что более делать, зодягнув свою дружину в церковне облачення та дав їй у руки потир. А для більшого знущання приніс ще й чудотворну Почаївську ікону Божої Матері, збираючись, напевне, потішитись на людях яким-небудь безбожним спектаклем. Але Пречиста не допустила такого знущання над своєю святинею. І ледве розпочалося це біснування, як на Фірлеєву жінку напал бес лют, которым она одручаема была через долгое время.
Танцуй с иконой.
И парализовало ее.
Православні святині – це не прикладний предмет нашого людського земного життя, це точка єднання людини з самим джерелом життя, живим Богом. І насміхаючись над святинею, людина не лише губить своє людське лице, вона насміхається над силою Божою, над самим Богом.
Це трясення бесом справило враження навіть на самого Фірлея, і він був змушений повернути ікону обителі.
У той час ворогів православ'я дедалі більшало, лави його оборонців серед української шляхти рідшали. Померли головні захисники православ'я князь Василь Острозький і Гедеон Балабан, єпископ Львівський. Син Василя Острозького Януш окатоличився та потягнув за собою чимало православної шляхти. Перейшли до латинства знатні литовсько-староруські вельможні роди – Сангушки, Вишневецькі, Слуцькі, Сапіги, Четвертинські, Чорторийські і стали для простого українського православного роду не меншими гнобителями, ніж польські магнати. Помер у тисяча шістсот дванадцятому році і перемишльський єпископ Михайло Копистинський. В його особі православні люди в Україні та Білорусі втратили останнього православного єпископа. Латинська навала була такою сильною, що в деяких місцевостях православні могли збиратися на богослужіння лише таємно, вночі, під загрозою розгону з боку поляків. Діяльність преподобного Іова в цей важкий час набула особливого значення. Духовною висотою свого життя він прихилив до себе серця багатьох православних християн і зосередив у своїх руках керівництво їх життям. Заможні волинські шляхтичі, які залишилися вірними православ'ю, щедро жертвували на обитель Почаївську, і вона скоро набула свого внутрішнього благоустрою. Чудотворна ікона Богоматері, передана Гойською, збирала безліч богомольців. Число братії зростало, а тому постала потреба розбудови нового великого храму. Побожні фундатори подружжя Федір та Єва Домашевські прийняли на себе розбудову церкви, віддавши на це всі свої родинні кошти, та відписали на утримання монастиреві на майбутнє тридцять три тисячі золотих, велику на той час суму. Так було збудовано храм в ім'я Живоначальної Трійці, який був розібраний в уніатський період, а частину матеріалів було використано для будівництва Успенського собору. А вже новий храм в честь Святої Трійці було збудовано на початку ХХ століття. Після смерті преподобного Іова тиск з боку польської влади щодо полонізації та окатоличення населення значно зріс, і православний монастир протримався ще близько сімдесяти років, після чого у тисяча сімсот двадцятому році був захоплений уніатами. Більшість монахів змушені були залишити монастир через тиск і насильницьке переведення монастиря в уніатське підпорядкування.
Значна частина монахів вирушила в інші православні монастирі Волині, які залишилися під контролем православної церкви. Незважаючи на розбудову монастиря уніатами, було порушено заповіт Анни Гойської про те, що монастир має бути православним, дослівно, і не іншого усповідання, як грецької східної церкви. А про уніатів цього якраз і не можна сказати. Хоча обряд було збережено, та Замойський синод тисяча сімсот двадцятого року, який визнає Українська греко-католицька церква, підписав сповідання віри, де містилося принципове, важливе для католицизму доповнення про сходження Святого Духа не тільки від Бога Отця, а й від Бога Сина. Це доповнення мусили визнавати всі кандидати на висвячення – диякони, священники, єпископи, а також ті, хто мав прийняти чернечий постриг. А це суперечить православному догматичному вченню. Тому вірян Української греко-католицької церкви назвати православними ніяк не виходить. І тільки у тисяча вісімсот тридцять першому році монастир знову став православним і до цієї пори не перестає таким бути. Тому в питанні, кому має належати Почаївська лавра, відповідь очевидна – монахам Української православної церкви, як правонаступникам тої древньої православної церкви, що завжди існувала на наших землях. І ні держава, ні інші релігійні організації не повинні мати ніяких прав на святині. Та, на жаль, радянська влада у свій час все зробила для того, аби сьогодні ми мали оці конфліктні ситуації, присвоївши у свій час храмам таблички, пам'ятники архітектури, а з деяких зробивши музеї, сьогодні нинішня влада старається їх відібрати у законних власників. Для вірних Української православної церкви ми хочемо сказати лише одне: моліться і боріться, як це робили козаки, відстоюючи свою віру, як це робив преподобний Іов Залізо. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. Дякуємо за те, що з нами. Підписуйтесь, щоб знати трішки більше.